дванадцятого жовтня відбулось засідання тридцять другої сесії Української міської ради восьмого скликання. Одним з перших питань розглянули витрачання коштів з резервного фонду за період січень-серпень дві тисячі двадцять третього року.
Резервний фонд бюджету Української міської територіальної громади був збільшений до п'ятдесяти одного мільйона вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста сорок гривень. Е, Направлено е, головному розпоряднику коштів виконавчому комітету Української міської ради двадцять чотири мільйони триста сімдесят чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень. Використано дев'ять мільйонів чотириста сорок чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Було прове-, е, здійснено усунення аварії в багатоповерхових житлових будинках за адресою по вулиці Будівельників одинадцять та дванадцять, закуплено електричне обладнання, бензинові генератори, квадрокоптери та біспектральні тепловізійні камери. Залишок на резервному фонді станом на перше вересня склав тридцять два мільйона шістсот тридцять сім тисяч п'ятдесят п'ять гривень.
Після деяких обговорень депутати дійшли висновку, що по даному питанню потрібно створити контрольну комісію на базі постійної комісії з питань бюджету.
Ми вже дивилися первинні документи, певні, ми не будемо їх говорити, які саме. І тому <clears throat> станом на е, перше серпня е, звіт про резервний фонд цього року затверджений. У нас є, залишилися м, питання без відповіді по резервному фонду за попередній рік, тоді, коли, е, бюдж-, коли сесія не приймала рішення щодо використання і не затверджувала звіти. Це в минулому року, році. Тому комісія підтримала цю ідею, і я особисто не проти.
Тому пропоную, колеги, е, зараз на даний момент, я не кажу, що там щось є погано, чи там щось є хорошо. В цьому звіті я не, не можу ставити під сумнів цей звіт або говорити, що там все правильно. Я пропоную на даній сесії це питання утриматися і е, про- утриматись і проголосувати за створення тимчасової контрольної комісії.
В розрізі питання про внесення змін до рішення Ради за шосте грудня дві тисячі двадцять другого року про бюджет на двадцять третій рік пропонувалось розподілити частину коштів, на яку збільшився бюджет громади. Таким чином,
один мільйон вісімдесят три тисячі сімсот тридцять сім гривень сорок копійок на фінансову підтримку українськ-, українського водопровідно-каналізаційного підприємства на сплату збору за надання спеціального дозволу на користування надрами. На освіту, культуру та спорт шість мільйонів. На капітальний ремонт із заміною опор вуличного освітлення в населених пунктах Української міської територіальної громади півтора мільйона.
десять мільйонів на розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію будівлі лікарні та саму реконструкцію. На розробку проєктно-кошторисної документації на будівництво газової котельні для забезпечення альтернативного джерела опалення в місті Українка шість мільйонів. На розробку проєктно-кошторисної документації на нове будівництво укриття цивільного захисту з приміщеннями подвійного призначення та улаштування благоустрою на території закладу дошкільної освіти «Сонечко» два мільйони. шість мільйонів на виконання програми матеріально-технічного забезпечення військових частин і решту коштів п'ять мільйонів на резервний фонд.
Бурхливий інтерес у депутатів викликав пункт про ремонт будівлі поліклініки. Після деяких обговорень депутати вирішили рухатись поетапно. Спочатку виділили два мільйона на виготовлення проекту реконструкції, а кошти на подальші кроки зарезервували у резервному фонді.
Е, проєкт е, реконструкції – це проблема. Це спершу дефектний акт вивчення. Там треба відковиряти стіни, зробити е, опір на провода, там, е, пресувати труби і все остальне. Потім зробити проєкт реконструкції, там, демонтажу, там же ж е, розділів дуже, ну, набагато більше, ніж при будівництві.
Далі у ході засідання депутатський корпус затвердив звіти про проведення незалежної оцінки об'єктів нерухомого майна, інформаційні та технологічні картки адмінпослуг Центру надання адміністративних послуг Української міської ради. Також депутати підтримали звернення колег до Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо скасування підвищення цін на електроенергію для населення, щодо підвищення податків в воєнний час, а також недопущення вилучення коштів з місцевих бюджетів. Після короткої перерви в розрізі земельних питань депутати своїм рішенням надали право користування земельними ділянками в Українці та Трипіллі для побудови нових укриттів поблизу навчальних закладів. Більш детально з порядком денним сесії ви можете ознайомитись на головному сайті Української міської ради.